Чоловіку сорок чотири роки, він проживав у селі Орв'яниця Дубровицького району. За кілька метрів від населеного пункту протікає Горинь. Селянин взяв човен і вирішив порибалити. Поплив до старого русла Горині. Але закидати вудку з човна не захотів, вийшов на лід.
Переплив на ту сторону, вийшов на лід, там ще був на старий цей лід, тому що там немає течії, не розмило. Лід всього три-п'ять сантиметрів. Вийшовши на цей лід, почав рубати лунку для того, щоб ловити рибу. І, на жаль, провалився, почав кричати про допомогу. Коли люди почули, прибігли, він уже скрився під водою, втопився.
Селяни самотужки дістали потопельника, у воду не пірнали, зачепили тіло гачком, адже глибина у тому місці три метри. Допомога людині вже не знадобилась. Чоловік був мертвий. Рятувальники застерігають, лід зараз дуже тонкий. Безпечним для людини він може бути від семи сантиметрів. При нинішній погоді виходити на кригу не можна. Якщо ж ви це зробили, дотримуйтесь певних правил.
Потрібно завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною приблизно дванадцять-п'ятнадцять метрів, тримати поруч з лункою дошку або невелику гілку. І якщо почав тріщати лід та з'явилися характерні тріщини, негайно потрібно повертатися. Не бігти, а відходити повільно, не відриваючи ступні від льоду. Завжди потрібно пам'ятати, що безумовне виконання цих простих правил поведінки на воді є неодмінною запорукою вашого життя.